Колись давно у далекому лісі жив маленький зайчисько на ім'я Левко. Він був справжнім дослідником і цікавився всім на світі. Кожного дня він вирушав у подорож до нових місць, спілкувався з іншими звірятками та вивчав природу. Одного разу, коли Левко гуляв біля річки, він побачив дивовижну квітку. Вона була незвичайна, різнокольорова, від світло-блакитного до темно-фіолетового, і випромінювала м'яке світло, наче зірка. Левко був вражений і захотів дізнатися, що це за квітка. Він вирішив запитатися у старої мудрої сови, яка сиділа на гілці дерева поруч. Сова пояснила, що це квітка нічного світла, яка розквітає лише раз на рік, і її пелюстки мають магічну силу і здатні виконувати найзаповітніше бажання. Але є одне правило. Щоб квітка виконала бажання, треба бути чесним і мати добре серце. Левко дуже зрадів, адже він давно мріяв побачити світ за межами лісу. Але він не поспішав загадувати бажання. Він ще довго сидів біля квітки, розмірковуючи про те, чого він бажає більш за все. І зрозумів, що насправді найважливіше для нього – це допомагати друзям і піклуватися про свою родину. Того вечора Левко загадав бажання. Нехай у нашому лісі завжди панує мир, і всі тварини будуть щасливі і дружні. Квітка ніжно розквітла, і її світло наповнило ліс. З того часу ліс став ще красивішим і затишнішим місцем. А Левко зрозумів, що найбільша магія – це добро, яке ми даємо один одному. І з того часу кожного року, коли з'являлась квітка нічного світла, всі тварини збиралися разом і бажали одне одному щастя та миру. І ліс був справді чарівним. На добраніч! Хай твої сни завжди будуть добрими.